Всім доброго дня! Вітаємо вас на YouTube каналі Oleh Lesya in Chicago. Де ми, що ми і з ким ми? Я з Олежиком, з дідусиком. Ми приїхали сюди, великий парк. Покажемо отак. Як ви здогадались, літати. Олежик придбав дідусь йому вчора такого літака, це вже другий в нього. Як ви бачили, перший він, о, о, першого він отримав gift ем, на Christmas від мамусі і татуся. Він вчора його пробував, а сьогодні е, попробували літати на оцьому. Так що зараз будемо вам показувати. Насолоджуйтесь нашим польотом, який буде робити Олежик. Дивіться, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і будьте з нами. Дуже в нас погода така негарна, але все одно ми хочемо вам дещо показати. Любимо всіх і надзвичайно нам приємно, коли пишете нам гарні коментарі такому маленькому хлопчикові. Він не маленький, він вже йому буде тринадцять років, але він розумничка наш. Так, зайчику?
Ага.
Він любить літаки дуже сильно, він займається, він літає вдома, він має свій симулятор, він е, любить от так outside літати. Так що в майбутньому хоче бути пілотом, можливо, хтось з вас буде ще літати з Олежиком в Європу, в Домінікани, залежно де його судьба поведе, в якій компанії він буде
Доля.
А можна показати зльотну полосу людям?
працювати.
А доля, а
Показуй.
Давай.
доля буває по-різному.
Вот, е, я же по- показую вам відео.
Складається.
Вот, наприклад, тут зльотна полоса зроблена. Вона йде звідти аж туди до кінця. Це добре зроблено е, для великих літаків, так як мої. Навіть для маленьких зроблено. Я рекомендую е, мати м, та, такий великий, так як в мене, рекомендую літаки Super Cub, е, цей Carbon Cub, Super Cub і Aeroscout. Вони дуже добрі літаки для тих, що починають. Це більше для таких, що мають більше experience у. Е, Купляти такі, що мають Spectre е, радіо, бо він має Safe Mode і Panic Button для тих, що починають. Режими для Intermediate, е, Advanced і Beginner. Що beginner, то не можеш рухати, там є стабілізатор. Е, в Intermediate там стабілізатор вже, лім- вже менше він рухається, а в вже цей, коли вже саме більший level, то він не рухається і він ти просто керуєш сам літак, він тобі не допомагає. То, і добре, підписуйтесь на наш канал. Дякую за коментарі. Є питання, я вам відповіджу. І скажіть, що гарно літав. І все, ми вас любимо. І,
І давайте насолоджуйтесь відео, дивіться, ми будемо зараз знімати, як Олежик літає.
і завтра поїдемо знову політайте, на- насолоджуйтесь ще більше.
Так.
Добре, все, ми вас любимо.
Кажи,
І bye-bye.
Ні, ти починаєш літати, а бабуся буде знімати, так.
А.
Давай.
Змерзла.
Всім привіт! Мене звати Олежик. Літаємо зараз на Carbon Cub. У нас є ще відео на інстаграмі, дяді підніме, прошу. Зараз клади туди, там, де я клав.
Бабуся вже знімала, показувала. Бачите, тут загорожено, що заходити не можна.
Ні, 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 не клади туди. Він наїде.
Ти... Він не має права туди входити. <laughs>
Яху!
Молодець. Молодчинка. Як він радий тим, що він е, сидить, злітає. Вау! Ти його розвернув в другу сторону. Нічого собі, зая.
Зараз я зараз покажу вам кручу.
У нас таке, бачите, буде коротке відео. Це спеціально для вас, для наших всіх друзів, які з нами. Ми хотіли показати вам, тому що сьогодні Олежик... Нічого собі, ти його розвернув, летить він на плечах, так, зая?
Ага, називається Берм. Я зараз його кручу, aileron roll зроблю.
Але йому треба великі обороти, коли ти його крутиш, так?
Ні, так не зараз вітер є.
Ми хотіли вам показати, щоб ви теж побачили перший раз, як ми, як Олежик оцим літає в парк.
Але я вам скажу, ми тепер на старість вже стали пілотами настоящими. Я ніколи не думав, що я на старість буду літати.
Так.
<laughs> Механіком буду.
<laughs> Будеш механіком.
Я, е, зробити мені touch and go.
Це я що?
Touch and go мені зробити.
Ні, не роби, бо бетері садиш, краще літай собі.
Ні, літай так. Так, політай тут, подивишся, як літає гарно, а
А що ти можеш, Олежик, сказати по вчорашній той літак і цей?
А, той більше маневрний, але його дуже вітер кидає.
А цей такий стронг, так?
Цей ліпший. Він добре літає, ем, теж маневрний і дуже гарно літає, швидко.
Ну, ти відчуваєш, ніби це такий більш професіональний,
масивний
Так, мені,
правда?
більш.
мені цей відчувається ліпший.
Масивний. Це такий, як твій капітан має, чи ні?
Ні,
Ну, а капітан має два мотори по бокам.
Угу.
Це один мотор.
Хто не знає, то Олежикові скільки? дванадцять з половиною рочків, Олежикові в квітні буде тринадцять. Він почне вчитись на пілота, privacy пілота в п'ятнадцять років, за два роки. Але він молодчинка, зараз ми, ми йому купили, він має вдома е, симулятор.
ти хочеш обороти дати?
Симулятор.
Як хочеш.
<laughs>
Але ти, але ти робив повні круги, бачиш, ти там пішов до гори, і такий, що все, і він не зміг собі вирівняти. Вище, вище бери, щоб він.
У-у-у.
Е, Він е, в п'ятнадцять років буде ходити в high school, а паралельно буде ходити в, Бозя дасть щасливо, здоровим бути, буде паралельно навчатись на приватного пілота в школі такій.
Бачиш, на болотах він швидше літає.
Коли він здобуває приватного пілота license, сертифікат,
Подався, як вантажники.
Угу.
тоді він е, закінчує, получає, закінчує школу, закінчує high school і поступає в університет. Але коли він поступає в університет на commercial пілота комерційного, щоб йти в якусь компанію працювати, то він вже прийде з сертифікатом privacy пілота, приватного пілота.
Але знаєш, але мені Мені подобається, що він може помалу летіти без проблем.
І тоді йому вже не потрібно в університеті то все проходити, що він вже знає від початку, що він вже прийде з сертифікатом е, приватного пілота, то тоді в університеті йому вже не потрібно. І він вже тоді скорочує собі навчання на два роки менше.
Там є два бали батареї, два бали.
Ну, то бо батарея сідає. То швидко.
У нас в Америці в United компанія є.
Ей, бабі, знімай! Літак.
United компанія, українець хлопчик.
Ей, чекай, бабі.
Вау! Українець хлопчик, двадцять чотири роки має, він же капітан борта, він працює United. Вау, United компанії. Молодчинка, дуже розумний хлопчик, е, такий, як наш Олешко. Давай, бо... Так, доброго дня, ми вам показуємо наші, е, наш пілот майбутній літає. Ми приїхали в парк. Нічого собі! Як ти, який трюк з ним робиш, зайка? Молодчинка.
Далеко не відпускай, бо там лісок, ще лісок.
Як я вам говорила, ми приїхали в парк літати. Олежик, вчора ми купили оцей другий вже
Батарея дуже довго тримає. Сильно.
Ну, десять вісім саме головне.
літак для нього. І тут спеціальний парк, в якому...
Я не, я не дивлюсь.
У, вау, great! Good job, Олежик! Олежик наш дуже-дуже сильно любить літаки. Хоче бути в майбутньому пілотом. І ми йому в цьому всьому допомагаємо. Але класний, а цей дуже гарний, Олежик. Великий він такий, бач, його видно так здалека, він високо, ти його піднімаєш, але все одно видно.
Ми вже маємо два. Я так розумію, що ми будемо мати вже і три, і чотири колекції, будемо збільшувати потрошки.
Напевно, так, Олежик? Будемо збільшувати дідусю.
Купимо ще якийсь більший.
По фінансах дідусю відповідає, а бабуся що, підтримати дідуся?
Купимо ще якийсь більший. А бабуся грає, бабуся грає важливу роль.
А ні, бабуся.
Я не пілот і не хочу, я бабусю не приміняю ні за які е, літаки, ні за які
Опа.
Молодець!
пілоти.
А звідки вітер, от тобі показує вишка? Нема вітру такого.
Але я не дивлюся на вишку.
Нехай дивиться на кнопку, буде там просто керувати.
Просто дощ. Nice, nice. А наш сусід би приїхав сюди, подивився, що ти літаєш, ти вже два маєш.
Він, він не повірив, що Олежик з першого разу запускає і летить.
Олежик, візьмемо в неділю, може тепло буде, два візьмемо.
В суботу, в суботу.
Політає в суботу, завтра субота, так?
Завтра добре. Завтра е, хмарно, але Е, нема доща.
Він сам його збирав вчора з дідусем, так що ми купили його.
Ой, я не хотів, я нажав пані кнопку.
Туди не, туди не пускай, де дерева далеко рядом, бо як полетить, то полетить.
<laughs> Він, Олежик, із, далі його пускає, але...
І оборот. Я зараз облічу над зразу повністю повні обороти.
Та?
Так, о.
Молодець, молодець, молодченка.
Ну, бачиш, так він краще, швидше літає.
Швидше краще літає, так.
Він має, має більше підтримки.
Як він називається?
Е, Carbon Cub.
У-у-у.
Nice,
Батер,
Не, не, не,
nice.
браво!
дай, не.
Пішов далі.
Він спеціально каже, ді- ді- е, пробує колесами і тоді злітає.
І взлітає. Професіонал наш. Хлопчик такий розумний. Браво!
Це називається touch and go.
Як, зайчику?
Touch and go.
Touch and go. Що помацав і полетів.
Touch and go. Потрогав землю і взлетів знову.
Так каже, професійні пілоти роблять.
Так, каже, професійні пілоти роблять. Ну, ти в нас з маленьких дітей, ти теж професіонал. Я думаю, казав твій капітан, з яким ти літаєш, що е, в них є клуб е, пілотів, там є чотириста, чотириста людей. Входить в клуб самі пілоти, які колись літали, пенсіонери, молоді. І Олежик, коли з ним літає, вони були в Ашкаш тепер літати, їздили туди. Вони зустрічались, і з Олежиком розмовляв ем, клубу, президент клубу. І каже, що так насолоджується цим хлопчиком. Каже, в нього більше розуму, як у деяких наших старших, що з ним дуже багато можна продати.
Ну, він сказав не так, якщо зібрати б всіх вас чотириста, то з вас чотириста я би вибрав його одного, він би на все відповів, ви би не відповіли всього.
Так, він каже, дуже так, як в такому грамат, граматичному поніманні, розумінні, так.
І це треба просто любити, це треба, ні, це треба просто любити і, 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 і ти все знаєш.
Він то любить. Олежику, татку, одінь йому капюшон, бо головка холодна.
Я не хочу мішати.
Сонечко рідне, молодчиночка ти. Я не знаю, я, напевно, би е, тільки його підняла і <laughs> опустила. Ні в рок. Молодець. Тут, бачите, спеціальна така є територія для нього.
Батарейка вже на останньому палі.
Нічого, ти скільки ти політав вже, зая?
У мене ще є ще одна.
Батарея нова і так, нова, нова батарея нової моделі, то сильніше, це має тридцять С, а там має п'ятдесят С.
А ви маєте ще одну, молодці.
Це потужніша батарея.
Нічого собі. Можна купити ще дві, щоб він мав. Він має, Олежик, чотири, а купить собі ще дві, дідусь йому купить.
Я хотів вчора купити йому, а я хотів купити йому вчора, щоб потужна була, ще потужніша, але до цього літака нема, не можна скласти потужніше.
Ні?
Ні, дай.
Бачите, отут так виглядає, ставиш свій літачок, провіряєш, і тоді вже е, на взльотну полосу. Браво! Бадер, Батер! Молодець! Браво! Молодченка! Молодець, молодець! Їде до нас come on, come on, Джавелін. Олежика, як ми його назвемо? Як?
Я не знаю як.
Джавелін! Come on, наш Джавелін, good job!
Good boy! Good boy!
Молодець!
Батарейку зараз ще одну давай.
Так, бабуся ще зараз зні-
А ні, батарейку ще щось. Е, мені, я, мені дуже подобається, як він літає. Він, е, коли помалу літає, дуже гарно, рівно, перфекто літає.
з посадкою як?
І дуже мені подобається колеса. Колеса тверді, сильні, витримають яку хоч погоду.
І перед теж сильний, Олежечку, як вважаєте?
Дуже сильний. Я, я його чуть-чуть, я коли приземлявся, чи там чуть-чуть щось, коли повертав, е, він
Ні,
Ти його, при-
витримав.
нічого нема.
ти його приземлив, все окей. А коли ти зарізко повернув, він на крило чуть-чуть.
Бо там мені треба ліпше приземляння, чуть-чуть я за банкру.
Дощ падає, я думаю, але все окей, зайчику.
Поїдемо як завтра, як маємо
Молодчинка.
Ні, а причина в тому така: ти сів дуже гарно, рівно все.
час.
Просто коли ти сів, ти зарізко повернув, бо ти його розвернув, тобі до тебе їхав зразу. І він тому на- нахилився на один бік. Але це нормально, нічого.
Завтра, завтра поїдемо пускати знову.
Дуже гарно. Е, кажи, дякуємо за те, що ви з нами.
Щоб ви з нами дивитесь наші відео, як лайки, за коментарі, як маєте питання, що це за літак, чому літак, де літак, як літає.
Дякую.
І, і де ми літаємо.
Пишіть.
Як ви живете коло нас, ми скажемо вам адресу, де тут їхати.
Ну, поясни, що треба купити insurance.
Мати е, A M A е, Insurance membership, можна сказати, мати. Там все на знакі написано A M A. Е, і треба мати добрий літак, маленький не рекомендую.
Ну, але хто буде починати, можливо, нехай куплять дешевший.
Так, я, е, я, е, ну, наприклад, добре літаки від двохсот до чотирьохсот доларів. Наприклад, як ви маєте гроші, можете такі во.
Але, але я маю друге питання, переб'ю тебе, вибач. Е, якщо, наприклад, хтось починає літати, так, ще не вміє добре літати, він вчиться, то він повинен купити дешевший літачок, бо якщо він, якщо він розіб'є літак,
Це й добре, знаєш чому?
Так.
то не, не так жалко, він другий купить краще, вже буде вміти ліпше літати.
Він має, він має режим, він може легенько повертати, дуже мало. Я просто переключив на самі вищі нарамляв того. Я так хотів.
Добре, то що, то всім дякуємо за підписку, дякуємо, що ви нас дивитеся. Всі, всіх вас дуже щиро любимо, будьте з нами.
Будьте з нами.
Бачите, на єдині така погода, а ми полетіли. Що значить, що ми настоящі пілоти.
Так.
І вас всіх дуже любимо.
Завтра, можливо, знову поїдемо, покажемо вам, як ми, ми літаємо і все. Дякую.
Любимо всіх, дякуємо за перегляди.